Трохи з'явилось <clears throat> замовлення на ці на чагу. Буду карабкатися. О, така. Бачив. Фух. Ну і обан. О. Фух. Притомился. В слідах знайшов бурсучок, ось розтає. Тепло звідти йде, зимує. І ось. Тут такого немає. Але тут теж є нора. Стежки навкруги натоптані. Тут щось пробувало рить. Таке. Слідочки є. Не довиконав трошки я своє замовлення, вже лазив, лазив. Багато висить снігу на гілках низько. Весь мокрий повністю насквозь. Отакий трошки пакетик. Кілограм десять, може чуть більше. Є повний рюкзак. Кілограм десять вийшло приблизно там. Воно висохне, може буде кілограм сім, може менше. Ось таке. Находився, налазився на деревах. Такі є шматки побільше, є поменше. Я його висушу і вже скільки є, стільки відправлю, бо вже обходив весь ліс, а його тої чаги щось не дуже, не дуже є вже. Якби якісь ото роблять хлопці кіхті, може було б зручніше, а так високо на деревах я взяти не можу. От, що можу, то й достаю, покуди достаю. Багато відео не знімав.
Того, що там лазив, палкою збивав, не, не цікаво, коротше. Облазив весь ліс, був далеко, був зовсім біля одного села. Походив, ноги мокрі. Вже такий сніжок починає, такий вже липне, вже розтає, вже слизько йти. Таке, коротше. Оцей рюкзак. І ще там трошки в пакеті таке. Таке воно ще трохи в снігу.